Раніше тут був будинок, а зараз стихійне звалище. Жителі вулиці Олександра Чернікова кажуть, місяць тому їхня сусідка викинула сюди будівельні відходи. Люди почали зверху кидати пакети зі сміттям. Обгоріла деревина, шифер та мішки зі сміттям. Оселя Ольги поруч зі звалищем. Жінка розповідає, будинок на цій ділянці згорів чотири роки тому. Останнім часом власниця почала розбирати залишки конструкцій. Просто неба утворилась купа сміття.
Я спілкувалася з сусідкою, і вона просто сказала, що в неї немає людей, нема кому це зробити.
Ольга додає, звалище щодня збільшується. Хоча на вулиці є сміттєві баки, місцеві жителі почали кидати непотріб у цю купу.
У нас просто люди такі, буває, покосять траву, ми її згорнемо там, от, і якщо в перший, другий день не винесеш це, то одразу люди йдуть на смітник, там хтось несе, вони вже тут кинуть. Так, а тут така куча.
Мусор это кому он нужен? Он мне не нужен никому. Он не нужен. Его надо, раз вынесли, его надо было вывести. Я так понимаю.
Ну, дикі. Антисанітарія. У нас і так яке екологія.
Журналісти Суспільного зв'язались з власницею ділянки телефоном. Жінка каже, зараз шукає людей та техніку, аби вивезти сміття.
Я просто постійно в відрядженні. От я тепер в відрядженні тиждень в Одесі. Давайте в течение місяця я уберу.
Міськрада не отримувала звернень щодо стихійного звалища на вулиці Чернікова, каже начальник управління охорони навколишнього середовища Ярослав Крисько. Розповідає, в таких випадках треба телефонувати на гарячу лінію, коли сміття на приватній території, прибрати його зобов'язаний власник.
У випадку відсутності реагування, тобто на такого власника відходів складається припис про приведення земельної ділянки до належного санітарного стану.
Ярослав Крисько додає, за невиконання припису передбачена адміністративна відповідальність – штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.